Ви можете бачити три фігури Христа: Арагорн, Гендольф та Фродо. і ви можете прочитати їх під рубрикою священник, Пророк і Король, що є одним із найдавніших способів говорити про Ісуса. Фродо є священником, тому що він приносить жертву. Він збирається піти і, по суті, пожертвувати собою. Гендольф як пророк, тому що він учитель. Він той, хто пояснює. Він фігура мудрості, Арагорн є королем. Він є поверненням короля. Усі троє є фігурами Христа, тому що всі вони віддають себе в любові та проходять через своєрідний досвід смерті та воскресіння. Арагорний йде під гору. Він йде в царство мертвих. Він знаходить цих привидів людей, які були невидимими. Він кличе їх повернутись, а потім він веде їх за собою. Він король, який спустився до царства мертвих, і тепер він воскрес. А Гендольф бореться з цією великою фігурою. Я забув як її там звали. З цією великою демонічною фігурою. А потім він падає разом з нею у безкінечну безодню. Він помирає. А потім воскресає, як гендельф білий тому він постать Христа. Він був гендельфом сірим. Тепер він гендельф білий у блискучих білих шатах Воскреслого Христа. Тому він також вмираюча і воскрешаюча постать. Пам'ятаєте, один момент, коли він воював з Великим Звіром. Він каже, що я слуга таємного вогню. Це єдине посилання на Бога, тому що таємний вогонь це ім'я Святого Духа, вогонь любові між батьком і сином. Тому я служу таємному вогню. Тож тепер ми знаємо, що він слуга Святого Духа. Дійсно цікаво. Насправді Бог ніколи не згадується у володарі перснів, але все ж це робиться дуже завуальовано за винятком того моменту, коли Гендольф, начебто, видає кому він служить. В у центрі братства персня, маленький хафлінг хобіт, прода він крихітний. Він знаходиться під радаром. Невеликий герой, ніхто навіть його не помітив би. Він, наче, комічна фігура. Тому він і зміг таємно прослизнути до мордору. І він не йде з армією. Вони б побачили це відразу, і вони б знищили її. Він тихенько прослизає, а потім йде прямо в серце темряви, І в серці темряви знищує перстень. ісус іде в серце темряви, Він іде в наш гріх. Він іде в нашу смерть, він помирає нашою смертю і тим самим позбавляється влади. І це чудова історія про драму, про підрив зла. І це робиться через фігуру. Хреста Фродо, ви знаєте, що саме цікаве? В деякому сенсі Фродо не є остаточною фігурою Христа, а Сем є. Пам'ятайте його маленького друга Сема. То з ним всю дорогу, як Санчо Панса, ніби його вірний друг. А у кульмінаційному моменті історії є Фродо. Він збирається кинути перстень, але потім він спокушається ним. У вирішальний момент він тут. Він одягає його. Він хоче бути королем світу. А Сем самотужки стояв перед спокусою, і це лише Сем зміг виконати завдання. Таким чином він був найкращою фігурою Христа, і ніякі королі не врятують нас, тому що вони дуже схильні до корупції. Але Сем, який не хоче нічого більше, ніж сісти, покорити свою люльку, пограти зі своїми дітьми. Він рятівник, він фігура Христа, і це головний меседж цієї історії. Це дуже підривна книга, тому що християнство є підривною релігією. Воно має на меті нищити сили світу, і ми робимо це з цим дивним королем, яким ми захоплюємося, який є розіп'ятим злочинцем. Бум, коли ви розумієте, що отримуєте вибухову підривну силу християнства, це те, що він бачив. І він це розповів у цьому творі. Частина геніальності Толкіна в тому, що він міг би розповісти католицьку історію прямо лінійно, але це зроблено так непрямо, так тонко, що аж цікаво виявляти її таким символічним шляхом. Можливо, добре, що про це не сурмили так ясно, але я також вважаю, як священик. І я хочу, щоб католики знали, що найпопулярніший фільм можливо не за весь час, але безумовно один із найбільших фільмів. Він є дуже глибокою розповіддю про нашу історію, і це би було добре знати католикам.